У Рівному попрощалися із захисником України Анатолієм Пупенком. Чоловіку було 54 роки, коли він взяв до рук зброю, щоб боронити країну від ворогів. Воював з 2020 року, загинув 17 червня в бою на Запоріжжі. У чоловіка залишились дружина, троє дітей та шестеро онуків. Більше дивіться далі у сюжеті.
Вже в 54 своїх повних років воїн Анатолій покинув усе. Бо сказав: не можу, щоб мої діти йшли і воювали. Вони мають жити, вони мають любити, вони мають кохати, вони мають зростати, вони мають бути сильними і благословенними в цій землі. Вони мають будувати.
Народився Анатолій Пупенко на Дубровиччині, але змалечку жив у Квасилові. Саме тут пішов на першу роботу, а потому і в армію. Анатолій мав дружину, двох синів, доньку та шестеро онуків.
Анатолій був дуже чуйною, доброю людиною, який дійсно любив Україну і віддав своє життя за неї. Дякуємо йому за це. Спочиває з миром.
У 2020 році Анатолій добровольцем підписав контракт із Збройними силами України. Рік прослужив у найгарячіших точках сходу нашої країни і повномасштабне вторгнення зустрів на Донеччині. В ході бойових дій герой отримав декілька поранень. Вперше його поранило осколком у руку. Пройшовши реабілітацію, чоловік знову повернувся до своїх. Удруге отримав важку контузію та втратив слух на одне вухо. Однак через деякий час знову повернувся на поле битви.
Дуже шкода всіх воїнів, які зараз гинуть. Не пішла просто мимо, не підійшла, щоб постояти, посумувати з ріднею разом. Для мене теж дуже біль велика, хоч я не знаю, і все, але дуже біль велика, що це стільки гинуть наших воїнів.
Дружина військового розповідає, чоловік завжди переживав за своїх побратимів, новачків жалів та підбадьорював. Будучи командиром відділення, командував та оберігав солдатів, наче рідних. Після завершення війни Анатолій мріяв жити усією великою родиною в селі Загороща Корненської громади.
Сім'ю тримав і хотів побудувати щастя на тій землі, що він купив будинок. Зараз він купив будинок за Горощах і хотів, щоб сім'я там вся жила.
Загинув Анатолій Пупенко 17 червня під час ведення бойових дій поблизу села П'ятихатки на Запоріжжі. Поховали героя у селі Загороща Корненської громади, де чоловік планував жити після повернення з війни.
Ми забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк.
Не хотів би бути на вашому місці, хоч і на своєму страшному.
Новини Рівного.